У четверте стартує проєкт «Євроавтобус. Молодь Європи українським громадам». дванадцятеро молодих людей із країн Євросоюзу і троє українців у травні вирушають у двотижневу подорож містечками та селищами України.
Привести Європу в Україну – завдання номер один для Євроавтобусу. Його екіпаж – молоді лідери з країн Євросоюзу та України. Його маршрут – українські містечка, селища і села. У кожному населеному пункті Євроавтобус перебуває два дні. Тренінги, семінари та неформальні дискусії – перше, з чим європейський екіпаж прибуває у школи. Розповідають учням про навчальні можливості в Є С для молодих українців. Діляться враженнями від подорожей і досвідом юного лідерства. Тематика різна, але має стосунок до інформування про Євросоюз та мотивації сільської молоді до громадської активності. Після розумової праці – фізична. Друга частина програми Євроавтобусу – всілякі заходи у формі толоки. Ідеї цих заходів у кожному населеному пункті свої. За час подорожі молоді лідери проводять понад тридцять тренінгів і семінарів. Програму Євроавтобусу реалізує Харківська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив» спільно з європейськими молодіжними організаціями. А фінансує проект Європейський Союз. Традиційно у програмі Євроавтобусу може взяти участь будь-яке містечко чи село України. Головне – ініціатива.
Юрій Сулима, активіст Фундації регіональних ініціатив. Сьогодні гість «Вікна у Європу». Пане Юрій, рада вас вітати. Хто цього року братиме участь у пробігу?
Цього року на базі конкурсного відбору буде відібрано вісім населених пунктів, невеличких міст, селищ та сіл, і вони будуть проводити свої заходи.
Хто подавав вже заявки на участь?
Зокрема, ще до початку конкурсного відбору подали три населених пункти. Це Кролевець та Тростянець Сумської області та ще один населений пункт з Донецької області.
А за якими критеріями ви відбиратимете ці населені пункти?
Ну, зокрема, кількість населення, наявність досвіду участі в міжнародних проєктах або його відсутність, наявність навчальних закладів із молоддю, де можна було проводити свої заходи.
Вони самі мають пропонувати ці навчальні заклади на місцях. Тобто ви їх організуєте чи ці міста?
Зокрема, кожен населений пункт має свого місцевого координатора, котрий буде організовувати проведення програми Євроавтобусу в своєму місті.
А чим відрізнятиметься цьогорічний пробіг від минулорічних? Буде щось таке?
А, так, зокрема, цей проєкт буде спрямований саме на активізацію молоді і місцевих громад. Ми налаштовані на те, щоб створити в кожному населеному пункті по громадській організації, котра б покращувала своє життя там, і життя місцевих громад.
Говорячи про досвід минулих років, яку реакцію ви зустрічаєте у містах і містечках по, по приїзду?
Зазвичай місцеві жителі населених пунктів дуже раді, зокрема, такій можливості поближче поспілкуватися із, ну, представниками там з країн Є С. Тобто проєкт також спрямований на те, що ми руйнуємо стереотипи, що європейці там такі собі погані дядьки, котрі нам прагнуть зла. Так.
Є перекладачі?
Є перекладач, зокрема, дипломований спеціаліст Харківського університету.
Де зупиняєтесь?
А цього року проєкт спрямований буде більше на південь і схід України.
Я маю на увазі, де у містах, де ви зупиняєтесь, де ви ночуєте?
А, а, так, а, ну, а, учасники проєкту будуть ночувати в місцевих родинах і спілкуватимуться з ними. Таким чином також ми руйнуємо стереотипи.
А які враження залишилися від минулих поїздок в емоційному плані?
А, надзвичайно щось дивитись на те, як іноземці місять ногами глину і будують потім дитячі, ну, альтанки або дитячі хати-мазанки, відновлюють зруйновані там пам'ятки України. Це надзвичайне видовище, і воно приносить користь нам, Україні.
А як з приводу комфорту у цих поїздках?
Дорожній комфорт такий, ну, ми молоді, нам це приємно відчувати, переживати.
Тобто вся делегація – це молоді люди.
Так.
Е, ну, давайте ще скажемо, коли це все розпочинається, коли очікувати. І...
Угу. Конкурсний відбір населених пунктів розпочався вже от буквально зараз триває. Минулого року було сто сорок заявок, цього року також очікуємо більше, більше заявок. А в травні розпочнеться проєкт з грандіозного параду Шумана у Варшаві, що символізує, ну, там, єдність Європи, і буде тривати до кінця травня подорожі по Україні п'ятнадцять днів.
А яка загальна е, е, дистанція, яку ви маєте проїхати по Україні? Розраховували чи ні?
Так, минулого року це було п'ять тисяч кілометрів, цього року ми плануємо заїхати до Криму, якщо будуть заявки, і це буде більше значно відстань, тому тисяч сім кілометрів.
Юрій Сулима, активіст Фундації регіональних ініціатив, яка опікується цим проєктом е, цього року також. Пане Юрію, щиро дякую вам за цей візит.